Розказати про Куяльник? Окей, мене двічі просити не треба. Коротше, я взагалі в цей день нічого не планувала. Сиділа в інтернеті, щось гортала, читала і наткнулась на пост там про Одесу. Ну, це загалом сторінка про Одесу, якісь красиві місця. І я там подивилась, подумала, ой, оце прикольно, туди хочу. І потім я щось дійшла до публікації про Куяльницький лиман і всякі ці красивості, подивилась на фотографію і думаю, вау! А може це поїхати, а? Ні, ну, блін, вже обід, я поки туди, поки назад. А потім думаю, блін, так а чо я оце відкладаю? Беру та їду, ну, нема чого оце вимахуватись. Та я і поїхала, ну а що? Думала, що доїду двома маршрутками одразу там до санаторію Куяльницького. Але не так сталося, як гадалося. Доїхала до зупинки, ну, типу до повороту дороги на лиман Куяльницький, значить, і там мала пересісти на приміську маршрутку. Я її чекала десь там хвилин 20, і на зупинці ще сидів хлопчина теж якийсь. І я думала, що він теж чекає маршрутку, але його підібрала машина, і він поїхав. Як виявилося, саме її він і чекав. І я зрозуміла, що ніякої маршрутки не буде, і мені треба чимчикувати до лиману пішки. І якомога швидше починати це робити, бо це вже було десь година четверта. Отож, я пішла <laughs> просто по дорозі до лиману. Це 3 кілометри, такою прям приміською вже забудовою, хоча це все ще Одеса. Я просто дійшла десь до такого місця, де я зрозуміла, що окрім мене більше людей взагалі нема.
Навколо немає
Час від часу проїздять машини, але людей, ну, взагалі.
жодної людини, тільки приїжджають машини.
І я просто розумію, що я зайшла чорт зна куди.
Господи, як я буду звідси
Я йду сама. <laughs> Куди не знаю, взагалі дійду. І це просто такий момент, коли я думаю, боже, я знову зайшла в якісь такі хащі, йо-майо, тільки більш не культурно, не хащі. <laughs> Думаю, ти розумієш. І просто Я йду і думаю, йо-майо, може то розвертатись, господи, зараз якщо зайду на якусь заборонену територію. Думаю, окей, якщо що, мене зупинять. Врешті йду і повертаю голову, бачу на горизонті, десь на висоті видніється Куяльницька арка. Я така, ну хоч не дарма я оце собі йшла. Не дарма. Вже Куяльницьку арку, значить, побачила, зараз піднімусь туди. Це вже все не даремно було. Ой, я як піднялась на ту арку, блін, там, по-перше, сходів просто мільйон. І я не люблю сходи. Але я так потихеньку-потихеньку піднялась і вже там,
Я ще не на горі,
починаючи, там, ну я не знаю, і вже на певній височині я просто озирнулась і подивилась на лиман.
але це
І oh my God, ну, вид відкривався просто такий <laughs> захоплюючий. Я піднялася до самої арки, і я просто не могла відвести очей від краєвиду, тому що було видно лиман, було видно ще частину Одеси, також там вже якесь село далі за Одесою, внизу Куяльницький санаторій, ці старовинні будівлі. І я просто дивлюсь на це, і в мене немає слів. Чесно, я коли бачу такі місця, все, мій там філологічний оця освіта, знаєш, оце якісь начитаність, оці всі книжки, синонімічні ряди. Я забуваю просто все на світі. Єдине, що я хочу робити в такі моменти, просто дивитись. Дивитись і розчинятись в усій цій красі. Ну, це було так гарно. І сонце ще так вже починало котитися за горизонт, і я ще зловила такі чудові кадри сонця, арки, всіх цих краєвидів. І потім з арки я піднялася ще там на сусідній пагорб. Уф.
Це так гарно.
Та-дам! Куяльник.
Я не знаю, що ще додати.
Я просто...
Жоден телефон, ці всі фото, відео, вони не передають цієї краси.
У мене немає слів, я вражена, вражена.
Це тільки треба бачити на власні очі, чесно.
Зараз ще спущусь вниз, може, підійду якось ближче до лиману.
Я вже думала, що може я залишусь тут на пагорбі і там зустріну захід сонця, але вирішила, що все ж таки я ще спущуся до санаторію і до лиману.
Це ж вау!
І я була біля цих старих будівель санаторію. Вони в дуже печальному стані, недоглянуті, розвалюються, десь якась більше, десь якась менше, але вони гарні. Попри все, вони гарні, і було би класно, якби їх там реставрували, щоб хоча б вони зовні гарно виглядали, я вже не кажу нічого про внутрішнє якесь наповнення. Потім я пішла до лиману, там побачила пірс, але спочатку я спустилася прям на пісок, не знаю, на болото, там так комиші, значить, росли, і частинка такого болотяна місцевість. І я йшла по цій поверхні, по цій землі, і там після дощу воно було таке ледь вологе спочатку, потім воно ставало все далі більш болотяним. Але я коли присіла розглянути поверхню, я побачила кристалики солі. Тобто це справді оця от лікувальна грязюка, якою можна обмазуватись. І це прям клас. Бо це клас, я не <laughs> знаю. Ця лікувальна штука. Не дарма, мабуть, тут санаторій і оце все. Я просто роздивлялася пісок, болото, я не знаю, як це назвати. І там дійшла до того моменту, коли ще можна було безпечно стояти і не провалюватись. Потім вирішила все ж таки піднятися на пірс. З пірсу мені було видно і один берег, і інший, і так лиман вдалину, і ці стовпчики. Якщо чесно, я не знаю навіть для чого вони, але це виглядає так гарно. Ці всі соляні стовпчики, вода, яка просто така гладенька, і ледь-ледь час від часу по ній пробігає малесенька така легенька хвилька. Боже, яка краса. А ще були качки десь вдалині, десь в комишах, можливо, десь далі.
І в селі на пагорбі було чутно, як гавкають собаки, а десь з траси було чутно гуркіт машин. Але я просто відгородилась від цього і просто була на лимані з лиманом, з цією великою красивою водоймою. І я сиділа на пірсі, грілася під останніми променями сонечка. І навіть дістала книжку, трохи почитала. І потім вже провела сонце, дочекалась, поки воно закотиться за горизонт. Це... Я не знаю, як описати ці миті, чесно. Це так гарно, це так спокійно. Я просто розчиняюся в цьому. Хочу розчинитися, розчиняюсь. Просто бути в цій миті, насолоджуватись тим, що це є, тим, що я зараз частинка цього. Це так гарно. А потім я вирушила додому. Вже холоднішало, я накинула на себе ще шарф, який взяла з собою. Назад до міста я теж йшла пішки знову 3 кілометри. Мене ноги трохи поболювали, але загалом я була повна вражень, бо я зовсім не очікувала, що я візьму і просто вирішу о 12 годині дня поїхати на Куяльник, а вже вечір, власне, захід сонця проведу на лимані. Це було так гарно. І ця така спонтанність, така легкість, це мене наснажує, надихає на ще такі мандрівки, <laughs> на те, щоб здійснювати такі мандрівки знову і знову. Я знову пішла оцим от шляхом, вже сутеніло. <laughs> Ну, врешті я дійшла до зупинки вже міської маршрутки, сіла і поїхала додому. Це була дуже гарна така подорож. Я прямо згадала себе, відчула себе собою. Ніби я йду просто, в якийсь незрозуміло взагалі куди, якийсь маршрут проклала, чи то правильно, чи ні. Я взагалі нікому <laughs> не сказала, де я, хто я.
І я просто йду кудись навмання, а потім я приходжу і бачу щось красиве навколо, і це мене так захоплює, що в мене аж немає жодних слів. Але водночас я хочу поділитися цим захопленням з усіма, кого знаю. Я не можу передати це словами. Гарно, захопливо, вражаюче. І так мені потрібно. А тобі?